Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як ключі, зовнішні ключі і зв'язки між таблицями і записами. У реляційній моделі даних передбачено обов'язкову вимогу ідентифікації об'єктів за рахунок унікальності набору значень властивостей. Для таблиці реляційної бази даних це означає, що значення хоча б в одному з полів не повинні повторюватися. Таке поле називають ключовим або ключем таблиці. Ключові поля ще називають ідентифікаторами. В окремих реалізаціях реляційних баз даних допускається ідентифікація об'єкта бази даних за набором значень кількох властивостей. Тобто ключем буде набір даних з кількох полів, наприклад, трьох полів – місто, вулиця та будинок. У таблиці бази даних, поданої на малюнку, жодне з полів не передбачає використання унікальних даних. І зараз приклад цієї бази даних ви бачите на скріншоті нижче. У таких випадках потрібно додатково вводити ще одне поле, значення в якому не будуть повторюватись в жодному із записів, тобто рядків таблиці. Таким полем може бути номер запису. Ключі, вимоги до яких описано вище, називаються первинними ключами. Первинний ключ – це одне або кілька полів, комбінація значень яких одночасно визначає кожен запис у таблиці. Первинний ключ не допускає порожніх значень або значень, що повторюються. Крім первинних ключів, у реляційних базах даних вводиться поняття зовнішнього або вторичного ключа. Зовнішній ключ – це одне або кілька полів у таблиці, що містять посилання на поле або поля первинного ключа в іншій таблиці. Зовнішній ключ визначає спосіб об'єднання таблиць. Щоб усунути дублювання даних, пришвидшити їх опрацювання між таблицями реляційної бази даних, як правило, встановлюють зв'язки. Наприклад, у базі даних магазину з продажу комп'ютерних товарів можуть бути окремі таблиці по виду товару. Такі товари можуть бути як монітори, принтери, процесори, сканери. І по виробниках продукції або постачальниках, тобто Samsung, Apple, Asus, Intel тощо. Дані в таблицях потрібно узгодити, для чого і використовують зв'язки між таблицями. За множинністю виділяють такі типи зв'язків: один до одного, і знизу ви бачите позначки, як вони позначаються, один до багатьох, багато до одного та багато до багатьох. Один до одного – це коли в одному екземпляру однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Наприклад, під час виготовлення кожен автомобіль отримує свій номер, номер кузова. Кожному автомобілю відповідає лише один номер.
Один до багатьох. Коли одному екземпляру однієї множини може відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, один учитель інформатики навчає багатьох учнів, і при цьому немає інших учителів інформатики, які здійснюють навчання в тих самих учнів. Багато до одного. Коли кільком екземплярам однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Цей тип зв'язку є протилежним до зв'язку один до багатьох. Наприклад, багато учнів входять до складу тільки одного класу. І навпаки, тільки в певному класі навчається багато учнів. Багато до багатьох, коли кільком екземплярам однієї множини можуть відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, множина учнів класу можуть отримувати різні оцінки, що будуть визначати рівень їх навчальних досягнень з інформатики. Зв'язки між таблицями бази даних класифікують також за повнотою. За цією класифікацією виділяють зв'язки, у яких кожен екземпляр однієї множини обов'язково пов'язаний з одним чи кількома екземплярами іншої множини. Наприклад, зв'язок між множиною класів і множиною учнів передбачає, що кожен учень належить до певного класу і кожен клас складається з певної кількості учнів. Кожний екземпляр однієї множини не обов'язково пов'язаний хоча б з одним екземпляром іншої множини. Наприклад, між множинами учнів і множиною годинників може бути встановлено зв'язок, який передбачає, що не кожен учень має власний годинник. І зараз ми переглянемо декілька питаннячок. Перше питання. Що таке ключове поле і які вимоги до ключового поля? Ключове поле – це унікальний номер, який, о, ну, номер, який позначає унікальність кожного запису певних полів. Це поле потрібне для того, щоб ідентифікувати і знайти було певний запис певного поля. О, вимоги до ключового поля полягають у тому, що його записи не мають повторюватись. Які види ключів використовують реляційні бази даних? Чим вони відрізняються? В реляційній бази даних використовують два види ключів. Це первинний ключ і зовнішній ключ. Первинний ключ у нас використовується, це ключове поле наше, використовується для, щоб зробити унікальні поля, за якими можна буде знайти інформацію в базах даних. Зовнішні ключі використовуються для того, щоб інформація не дублювалася і переносити подібну інформацію з одної бази даних, з одної таблиці в іншу.
Які типи зв'язків можна встановити між об'єктами таблиць у реляційній баз даних? У нас є чотири основних види зв'язків. Перший зв'язок – це один до одного, потім зв'язок один до багатьох, протилежний йому зв'язок багато до одного, і останній – це багато до багатьох. Які особливості зв'язку один до одного між об'єктами таблиць у реляційних баз даних? О, у зв'язку один до одного лише один об'єкт може відповідати іншому одному об'єкту. Наприклад, о, у кожного паспорта в кожної людини є свій унікальний номер. Тобто кожна людина має свій унікальний номер паспорта. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!